Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – тиждень з 28 липня по 3 серпня 2025 року. І в цьому відео ми поговоримо про енергії тижня та розповім про кожен день окремо. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам на цьому тижні побути в тиші, завершувати розпочате та йти на компроміс у відносинах і берегти свої відносини, не вдаватися в ілюзії і не піддаватися обманам. З 28 липня до 3 серпня тиждень може наштовхнути нас на розчарування, на хитрість, обмани, критику та холодність у відносинах. Але важливо берегти свої відносини. І перша половина тижня ніби запускає швидкий механізм. Ви раптом можете відчувати, що час діяти. Але в цей період повертаються незавершені справи, і вони можуть дуже яскраво про себе нагадувати і вимагати до себе уваги. Це може бути не лише проект, це може бути проста розмова, якась ідея, яку ви відкладали. Тож не ігноруйте їх, тому що зараз час не починати, але варто закривати старі гештальти. З 28 липня до 3 серпня 2025 року на нас чекає поворотний тиждень, який ніби поділяє минуле та майбутнє тонкою лінією. Тому що з першого дня серпня ретроградний Меркурій досягає точки з'єднання із Сонцем. Це не просто зустріч, а перезапуск ментального та енергетичного циклу, який розпочався ще навесні 2025 року. Все, що ми не усвідомили, не відпустили, не проговорили, тепер повернеться, щоб бути трансформованим. Старі ідеї, невисловлені слова, проекти, пов'язані із самовираженням, творчістю та визнанням, виходять на перший план. Тож переосмислюємо пройдене, вивчаємо ці уроки та робимо висновки. Шукайте приховану інформацію та смисли. Ігнорувати інтелектуальне напруження та спалахи взаємного нерозуміння стає неможливо. Ви можете чудово провести переговори, точно формулювати свої думки, але не факт, що вас правильно зрозуміють, почують та інтерпретують вашу інформацію. І в результаті все це може спотворитися.
На з'єднанні Сонця з Меркурієм завершується попередній трьохмісячний цикл Меркурія. Це момент, коли руйнуються старі шаблони мислення, звільняючи простір. Конфлікти на ровному місці можуть говорити, що ви не вмієте слухати. Тож будьте уважні на дорогах, в роботі, в поїздках, а також по відношенню до документів, грошей, домовленостей. Меркурій ретроградний, тому дуже важливо все перевіряти декілька разів, щоб щось не забути або не переплутати. Тому що спалений ретроградний Меркурій не гарантує чіткого мислення. Тож це тиждень, коли не варто поспішати, навпаки, корисно зупинитися та перезібрати свою внутрішню систему координат. Все сказане в ці дні дуже важливо, але ще важливіше те, що буде почуте між рядками. Чи готові ви до нової гри? Тоді почніть з внутрішньої тиші, і вона скаже набагато більше, ніж будь-який ретроградний Меркурій. Перша частина наступного тижня пройде під гармонійним аспектом Венери з Близнюків до Хірона в Овні. Це момент, коли краще не думати, а стежити за перебігом думок, активно займаючись тим часом чимось приємним. Спокійно стежте, на що показують події. А 31 липня Венера переходить у знак Рака. Знову зміна енергій. Захочеться тепла, затишку та щирої близькості. Захочеться затишку у сім'ї, обіймів. Ситуація змінюється, на сцену виходять почуття. В Близнюках Венера була легка, повітряна, рухлива. Вона знайомилася, фліртувала, контактувала і була мінлива. А зараз особисті стосунки стають сценою тонких драм. Тут Венера дуже вразлива в почуттях, тому перевірятиме партнера на щирість. Їй захочеться кохання, близькості, розуміння. І важливою стає довіра у відносинах з партнером та впевненість у почуттях один до одного. І активується інтуїція та турбота про іншого. Однак, змінивши знак, Венера відразу потрапляє в напружені аспекти з Сатурном та Нептуном. Потреба в близькості та емоційній безпеці може обмежуватися. Венера переходить у знак Рака на квадраті до з'єднання Сатурна з Нептуном. Це хоч і триватиме лише кілька днів до наступного понеділка, проте може викликати роздратування тим, що треба турбуватися і про гроші, замість того, щоб розслабитися і віддаватися приємному відпочинку.
Ідеалізація відносин, ілюзії, нездійсненні очікування можуть затьмарити цей період. Тому весь тиждень можна бути в очікуваннях, заблукати в своїх мріях, побачити в партнері те, чого нема. Фінанси також можуть потрапляти під удар. Важливим є баланс і рівновага, які стануть перемогою в цьому. Серце хоче одного, розум бачить інше, тому бережіть свої відносини. Отже, новий тиждень не про підкорення вершин, а про завершення розпочатого, незавершеного, відкладеного. Це не зупинка процесу і не перешкоди, а запуск глобальної переоцінки. А перешкодою може стати упрямство, бажання довести свою правоту. Тому проявляйте гнучкість у стосунках, точно намагайтеся формулювати свою думку, але й намагайтеся переконатися, що вас правильно зрозуміли, і не бійтеся перепитати. Це приведе до прогресу у відносинах. На цьому тижні можна сказати, що багато кармічних аспектів, і вони не дають нам можливості швидко дійти до своєї цілі, тому прийдеться попрацювати над кармічними проявами. Астрологічна подорож місяця на цьому тижні пройде по знакам Діви, Терезів, Скорпіона та Стрільця. Місяць зростає і створює енергію розвитку і росту. З одного боку, це час, коли енергія спрямована на реалізацію планів і здійснення намірів. Але не забуваємо про ретроградний Меркурій. Зростаючий місяць надає позитивний вплив на організм, підвищуючи енергію і життєві сили. 1 серпня – перша чверть місяця. Це час, коли проекти та ідеї, які давно відкладалися у довгу скриньку, можуть почати розвиватися. Перша чверть місяця також вважається часом, коли емоційний стан може бути дуже нестабільним, через що виникає невгамовне бажання зайнятися чимось новим. Душа повинна працювати. Цей період вважається кризовим для емоційних особливостей. З'являється страх перед невдачами, незадоволеність собою, а люди, які вміють сприймати свої провали як життєвий досвід, почуваються цілком комфортно. В цей час можна знайти гармонію зі своїм внутрішнім світом і розібратися зі справами, які накопичилися. В цей короткий період цінується цілеспрямованість, проте зайва активність може нашкодити, невміння вчасно зупинитися може призвести до перевтоми, яка в свою чергу допоможе загостритися хронічним захворюванням. Місяць все частіше нагадує про золоту середину і радить адекватно сприймати наближення повного місяця.
Конфліктувати в цей час особливо не бажано. Навіть невинна фраза може спровокувати величезний скандал. Енергія прибуває, люди можуть накручувати себе з подвійною силою і стають запальними та надто агресивними, особливо якщо чують критику в свою адресу. Тож, отримуйте знання на цьому тижні. Зараз можна вбирати інформацію зівсюди. Важливо лише налаштувати себе на канал прийому. Будь-які предмети в цей період засвояться з легкістю. А тепер давайте поговоримо про кожен день тижня. 28 липня. Місяць в Діві. Четвертий та п'ятий лунний день. Місяць в Діві – це про практичність, про приділення уваги деталям, але критика та вираження невдоволення можуть призвести до напруги у стосунках. П'ятий лунний день починається о 9:26. День перегляду цілей. Старе йде і звільняє місце новому. Внутрішній стан трансформується і готується до зовнішніх змін. Початі справи цього дня бажано доводити до кінця, і вони мають набути закінченого вигляду. Взагалі, день потребує підвищеної усвідомленості в керуванні емоціями. Місяць пройде з'єднання з Марсом і з низхідним лунним вузлом, піднімаючи старі образи, проблеми, тривожність людей з минулого. І добре, якщо виникне бажання звільнитися від неприємних ситуацій минулого. Звичайно, стерти їх ми не можемо, а зробити висновки, виправити та зрозуміти мудрість цієї ситуації можемо. Добре спрямовувати енергії дня на наведення порядку, вирішення питань здоров'я, завершення та закриття проєктів. Уникайте критики та суперечок. Також день добре підходить для фізичної активності. Але Венера в нас в секстилі з Хіроном, точний аспект. І цей аспект дасть можливість зрозуміти ті кармічні ситуації, які приходять, і зробити висновки. Тож енергія дня сприяє для структурування планів, роботі з інформацією, для навчання. 29 липня, п'ятий-шостий лунний день. Місяць без курсу з 3:59 до 8:43. О 8:44 місяць переходить до знаку Терези. І підвищується чутливість до проявів грубості, нетактовності та будь-якої дисгармонії. Небезпечно впадати в крайнощі, бажано дотримуватися міри у всьому. Намагайтеся відкласти справи, які потребують негайного вирішення.
Рівновага, пропорція та елегантність – ключові якості, які визначають успіх в дні перебування місяця в Терезах. Посилюється схильність до естетичності, елітарності. Проблеми правосуддя також можуть бути важливими, але більше можна досягти дипломатією, але не силою. Шостий лунний день починається о 10:39, і дуже добре займатися в цей період дихальними практиками, проводити ментальне очищення. Ставтеся уважно до знаків Всесвіту, все, що чуєте і що де бачите. В практичних справах супроводжує винахідливість і працьовитість, можуть проявитися приховані здібності та здібності до матеріалізації ідей і розширення контактів. Місяць в Терезах, Сонце в королівському градусі Лева, харизма на максимумі, сяйте, світіть, чаруйте. Одягайтеся в те, що змусить вас почуватися впевнено. День може принести удачу та задоволення, якщо тримати баланс між «треба» і «хочу». Мрійте та рухайтеся в цьому напрямку. Місяць у гармонії з Ураном принесе нові ідеї, осяяння, незвичні ситуації, подарунки, натхнення у справах, пожвавлення у стосунках. Тож проявляйте креатив у стосунках та побуті. Гармонія місяця з Плутоном гарантує інтенсивність у почуттях, наполегливість, почуття під контролем волі і можуть висловлюватися з незвичною силою. Але водночас відбувається протистояння місяця з Нептуном і Сатурном, яке може затьмарювати ситуацію, викликати стан тривоги, незадоволеність, перешкоди, заплутаність у справах, хворобливу реакцію на зміни, плутанину у справах. Все ж таки вечором гармонія місяця та сонця дадуть душевне піднесення та творче натхнення та впевненість і бажання проявляти турботу про інших. Тож проявляйте гнучкість між бажаннями та перешкодами цього дня. День сприятливий для творчості, активних дій, важливих зустрічей та планування майбутнього. 30 липня, шостий-сьомий лунний день. Місяць в Терезах. Сьомий лунний день починається об 11:49. Місяць без курсу практично цілий день із 7:01 до 20:25 аж 31 липня. Вранці місяць в напрузі з Юпітером.
Тож в цей період легко переоцінити свої сили. Не піддавайтеся на бажання щось придбати. Упередження та забобони можуть перешкодити в прийнятті рішень. Важливо реалістично оцінювати ситуацію, а плани на день, навіть на два, краще скласти 29 липня. Добре переглядати домовленості, угоди. Подумайте, але не приймайте рішення про підвищення ціни, якщо надаєте послуги. Місяць в Терезах благоволіє комунікаціям, тож не забувайте про романтичні жести та походи до театру, на виставку. Тож сьогодні фокус на комунікаціях, партнерських відносинах, ділових переговорах, соціальних контактах та обміні інформацією. Але не забувайте, що місяць без курсу може створювати перешкоди, і всі справи, які розпочаті в цей період, не завершаться успіхом. А поточні справи та заглянути всередину себе буде дуже добре. 31 липня, сьомий, восьмий лунний день. Восьмий лунний день починається о 13:00. Це ідеальний час для ще однієї спроби у вирішенні відкладених питань, для впровадження їх у життя методами, які раніше не застосовувалися. Також це період трансформації. О 20:26 місяць переходить в Скорпіон. Все, що накопичилося у підсвідомості, виходить на перший план. Пристрасть, ревнощі, агресія, жага влади, бажання перемоги. Цей час дозволяє легше пізнати глибини своєї душі та перевищити свої можливості. Раптове перетворення, пробудження душі, важливі духовні відкриття виявляються поруч. Не намагайтеся приховати факти, але й не розкривайте всіх своїх планів. Не будьте надто напружені, не намагайтеся втілити секретні задуми. Легше наважитися розпочати справи, які вимагають сміливості та рішучості. Меркурій в руйнівному градусі Лева. І пам'ятаємо, він ретроградний. Не балакайте зайвого, думайте, що кажете. Техніка може давати збої в цей період. Перевіряйте все кілька разів. Кармічні аспекти дня можуть дати уроки, тому не ображайтеся, якщо ваші очікування не виконаються. Час заглибитися у внутрішні процеси, попрацювати над кармічними ситуаціями і трансформувати їх та усвідомити пройдений урок. Акуратно з витратами. Венера в напрузі з Сатурном та Нептуном. Сатурн вимагає звітності, а Нептун розчинить гроші. Обмежте вечором негативну інформацію, а сни можуть показати вночі страхи, образи та внутрішні проблеми. Тож на сьогоднішній день акцент на внутрішню роботу, духовні практики, інтуїтивні рішення, творче самовираження та глибоке пізнання.
1 серпня, 8-9 лунний день. Дев'ятий лунний день починається о 14:12. Хороший знак, який означає, що правильно розв'язаний кармічний вузол, може відвідати натхнення, нові ідеї, думки про нові проекти, бажання отримувати нові знання. Все це говорить, що ви звільнилися від обмежень і звільнена енергія вийшла назовні і вимагає реалізації. Добре займатися своєю улюбленою справою, хобі, творчістю і отримати відновлення сил, душевний відпочинок та світлу голову. Страхи та сумніви самі почнуть проявляти себе та намагатися вплинути на вас в цей день. Це може бути просто думка чи промовлене слово, дія. Можуть траплятися спокуси, зриви, тож будьте уважні, відслідковуйте ці моменти. Невиконані обіцянки можуть повернутися і нагадати про себе. Вихід – сприйняти все як підказку, як керівництво до дій. Сонце в руйнівному градусі Лева потребує високої усвідомленості. Друга половина дня досить напружена. Місяць в квадраті до з'єднання Сонця з Меркурієм вдень. Венера в квадраті з Нептуном та Сатурном. Не виключена напруга, охолодження, відчуженість у любовних стосунках, відчуття нестачі кохання. Також напруга Венери з Нептуном може вплинути на фінансові операції, можуть проявитися залежності та ілюзії у відносинах. Але це дається для того, щоб заново оцінити відносини. Тому сьогодні не виключені емоційні зриви, конфлікти, розчарування та образи через его, через різкі слова, особливо стосовно фінансів. Але ввечері ситуацію пом'якшує гармонічний аспект місяця та Юпітера. Настрій покращиться, посилиться оптимізм, бажання зробити добру справу. Всі процедури відновлення сил пройдуть відмінно. Місяць в Скорпіоні йде на з'єднання з Ліліт, яке відбудеться вночі, і може провокувати примхи, дратівливість, побоювання, зміну емоцій, стан зайвого піклування або може піднімати глибинні страхи. Добре для очищаючих практик та процедур. Також в цей час може нагнітати обстановку напруга Венери з Нептуном. День підходить для вирішення складних питань, фінансових питань, розбору та виправлення помилок. Добре додавати фізичну активність, щоб зняти напругу. Також сприятливо для всіх практичних справ, для турботи про здоров'я та очищуючих і відновлюючих практик.
2 серпня, 9-10 лунний день. Місяць в Скорпіоні. 10-й лунний день починається о 15:24. День тісно пов'язаний із сімейними вузами, спорідненістю. Добре відвідувати родичів, влаштувати сімейну вечерю. Корисно вивчати своє коріння, сімейні традиції, поміркувати над своїм генеалогічним деревом, кармою, з'ясувати своє минуле та співвіднести його із сьогоденням. Сьогодні добре завершувати домашні конфлікти та сварки, тож це найкращий день для примирення. Ранок більше підходить для фізичної активності та дрібних справ, а після обіду для зустрічей із сім'єю та друзями. Вранці місяць опиняється на вершині конфігурації Секіра. Не рубайте гілку, на якій сидите. Основа Секіри – Венера та Сатурн в поєднанні з Нептуном. Відносини та фінанси напружені, можуть бути ситуації обмежень та ілюзії, питання боргу та провини. Із ситуації важко виходити, але дуже важливо робити висновки, щоб не ходити по колу проблем. До полудня місяць у гармонії з лунними вузлами. Особливу увагу приділіть внутрішнім відчуттям. Що вас чіпляє, а що трансформує, що потрібно відпустити та залишити у минулому, а що, як досвід, взяти з собою. Ви можете інтуїтивно зрозуміти напрямок руху, і важливо звертати увагу на знаки та підказки Всесвіту. Довіряйте своїй інтуїції, внутрішнім бажанням і потребам, тоді зможете швидше досягти своєї мети. Також цього дня можливі важливі зустрічі, появи людей та інформації з минулого. Будьте уважні у спілкуванні та не розповідайте про свої плани. Меркурій ретроградний і може вносити свої корективи. Тож енергії дня підтримують трансформаційні процеси, очищення простору, роботу з підсвідомістю, глибинні зміни та піклування про здоров'я. 3 серпня, 10-11 лунний день. 11-й лунний день починається о 16:36. Якщо виникають сумніви у своїх силах, енергетика дня може опанувати нами і кидатиме з боку в бік. Тоді день стане абсолютно непередбачуваним. Сьогодні добре робити будь-які дії, які мають на увазі позитивне завершення. Не бійтеся ризикнути і вірте у свій успіх. День позитивно позначиться на творчих здібностях. Місяць без курсу з 4:09 до 9:01.
Потім переходить у Стрілець. Успіх визначає віра в себе, оптимізм, чесність, пристойність, повага авторитетів, здатність керувати, проявляти лідерські якості та представляти спільні інтереси. В гіршому випадку люди можуть багато брати на себе, недооцінювати свої сили, може посилитися прямолінійність та грубість. Цей період сповнений оптимізму, зростання вгору і вдалечінь. Це час пошуку духовного наставника, навчання та пошуку свого шляху. Найпродуктивніший день цього тижня, особливо якщо зранку планувати активність. Ранок перебуває під впливом напруги місяця з Ураном, що може провокувати зміни в планах, неприємні несподіванки, різкі новини, поломку техніки, неординарні вчинки. А також це може супроводжуватися знервованістю, дратівливістю і з'ясуванням побутових питань. Але до полудня місяць, перейшовши в Стрілець, складе гармонійні аспекти із Сатурном та Нептуном, гармонізуючи емоції та допомагаючи реалізувати задумане на день. Проявляйте працьовитість та цілеспрямованість, слухайте поради старших та шановних людей, особливо бабусь, дідусів, а також отримуйте натхнення від гармонізації стосунків, слухайте свою інтуїцію. Також добре для благодійності, буде плюс в карму. А також день підходить для духовних практик. А вечором місяць в гармонії з ретро-Меркурієм допоможе скласти плани на наступний тиждень з урахуванням незавершених справ. Можуть прийти звістки від людей з минулого. Добре провести вечір в колі рідних та близьких, згадати старі, забуті сімейні традиції і взагалі щось із сімейних історій. Це може допомогти отримати відповіді на питання, які ніяк не знаходилися. День підходить для поїздок, зустрічей, подорожей, колективної роботи, будь-яких важливих справ. Розпочинати нові справи з урахуванням ретроградності Меркурія. Тож, день добрий для соціальної активності, публічних виступів, творчої реалізації та важливих зустрічей. Ось такий у нас буде тиждень з 28 липня до 3 серпня 2025 року. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!